1 липня в Україні зростуть пенсії, Перерахунок виплат торкнеться деяких українців, журналісти, чиновники та науковці. Вже в наступному місяці вони отримують на 20% більше. Проведено перерахунок пенсій, які призначені за законами України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про наукову і науково технічну діяльність. І це ті пенсії, які були призначені до 31 грудня 2022 року. Розмір доплат буде індивідуальним: комусь можуть підвищити пенсії на 100 гривень, комусь на тисячу. Основний розмір пенсії за визначений за даними законами множився на коефіцієнт індексації 1,197. Основний розмір пенсії це той розмір, який визначається від заробітної плати державного службовця на відсоток, визначений відповідно до законодавства. Мельничани розповідають, підвищення пенсії справа потрібна, але отриманої суми має вистачати на прожиття. Дві тисячі пенсій. Звісно, я би хотіла, щоб підняли, а то так, і квартплата, за все треба заплатити, прокормитися на ліки. Саме головне, що треба пролікуватися і прокормитися. У мене склалося так життя, У мене хворий син. І Я сьогодні отримую мінімальну пенсію, 2500, на що мені її вистачає? І субсидії цей місяць немає. Те, що підвищують пенсії, це, звісно, дуже добре, хорошо, тому що зараз рівень нашого життя і особливо ціни дуже дуже високі. І людям є такі люди, що отримують мінімальну пенсію. Вони не то, що не можуть вижити, вони животіють, можна сказати. Два місяці тому понад 10 мільйонів українців отримали підвищення пенсійних виплат. Перерахунок проведено для 858 осіб. На сьогодні в нас за спецзаконами на обліку перебуває 934 особи, тобто 91 від загальної кількості осіб за спецзаконами отримали перерахований, отримають в липні перерахований розмір пенсії. Середній розмір підвищення в нашій області склав 1176 гривень. Зокрема, цього річ вперше підвищення отримали люди із найнижчою пенсією. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал Перший Подільський.